Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами йдемо в магазин, але хочу вам показати, дивіться, як гарно у нас маргаритки цвітуть. Це на ті морози. Не знаю, видно, не видно, дивіться, все біло. Котра там з дівчат казала, викоси свої маргаритки, <laughs> щоб не було холодно. Ну вони так цвітуть пишно, гарно, на ті морози зацвіли, що то капець. Ну нічого. Нічого, нічого. Ми витримуємо все. Головне, аби Бог дав нам миру і спокою. А все остальне поволі буде. Ну, а що ми йдемо купляти? То я вам тоді покажу, що ми накупляємо. Та й таке то. У нас погода дуже гарна. Вже дика груша зацвіла, от бачу, коло копанки позацвітала. Ну, наші груші ще вдома не цвітуть. А дички зацвіли. Може, тут тепліше, не знаю. Ну, вдома ще не цвітуть. А може, тут раніше, там пізніше. І таке може бути. Ось такі то справоньки. Зараз прийдемо з магазину і я вам покажу, що ми накупляли. Такі то справоньки. Ну а зараз поки місь пауза. Але файно маргаритки цвітуть. Біло-біло. Во, отут дуже файно видно. Дивіться, гарно. Хтось з дівчат казав, що купляли садити маргаритки, а в тебе так ростуть. Ну, вони то такі, ті зіркаті. Я теж купила файні маргаритки. Не я, Наталя на городі посадила. Ті, що патлаті червоні. Їй захотілося таких. Так, щось таке діло. Ладненько. Поки ми всім пауза, а ми йдемо в магазин. Так, що ми накупляли? Зараз я вам покажу. Це з одного магазину. Так. Рукавиці. 4 рукавиці по 20 гривень, 80 гривень. <laughs> Ось так. Рукавиці. А ні, чекайте, то не то. То я не туди подивилася. Рукавиці. Так, 27 гривень, 54 гривні. А рушники паперові. Те прочитала, а подивилася ціну друге. Рушники паперові, таких 4 тих рулони по 20 гривень, 80 гривень. Так. Скрибок. Так, 34 гривні. Ось тут їх 3 штучки.
Так. Майонез 56 гривнів. Так. Кетчуп 36 гривнів. Ось такий. Ну, стояти. Так, морозиво кілограм 190 гривень. Я захотіла морозиво. І банани 2 кілограми 636 грам по 78 гривнів, 205 гривнів 61 копійка. Ну, тут же вони не всі. Малі вже взяли потрошки. Так, діти, нате морозиво заберіть, бо буде топитися. Так, це з одної торби. Це з одного магазину. Так, тепер будемо братися до другої магазини. Так. Купила я ось таких пряників, бо пекти я не маю часу. Пряники за 75 гривень. Ось такі. Руді. Так. Яблука в нас вже кінчилися, а Наталя хотіла яблучка, то я купила яблучка. Зараз скажемо ціну. Так, яблука 54 гривні заплатили. Ну, ваги малий не записав, бо там чека нема. Він мені записував на телефон. Ой. О, зараз ми дістанемо. Так, така рубашка. Ось. Ну, ціни я не скажу скільки. То кому дуже буде цікаво, напишете, я скажу скільки. Так, хліб. Хлібчик, хлібчик по 20 гривнів. От. Так, що тут на ще є? Ой. Та де не можу дістати. Так. 238 гривнів кілограм. Ну, тут кілограма нема. Зараз. Зараз, зараз, зараз я дістану, все дістану. Зараз я все дістану. Так, що тут ще в нас є? Ага, ще огірки є. О, і то все, більше нічого нема. Все. Так. Тепер це мені вже не треба, я вже по нам подиктувала. Так, капуста молода, 50 гривнів кілограм. Моя заважила 34 гривні. Ось така головка капусти. Так.
Кобаса 55, 112 і 106. Котра скільки, не знаю. По кілограму. Ну, тут нема по кілограмові. Але ціни на кобасу сказала. Так. Бочок 182 гривні заважило. Так, ага, тут то 182 гривні, оце о, воно в одну ціну. Бочок і шинка, чи як там воно зветься, ну, коротше кажучи. Все в одну ціну. І огірки, де ж ті огірки? 74 гривні заважили. Ну, їх не в холодильник. І капусту ще доцю забери. Ось такі я зробила покупки. А які скільки грошей пустила, то зараз скажу. Подивлюся на смски. 655 гривнів і 61 копійку в одному магазині, а в другому, то в тому, що перший, то 665 гривнів. А в другому магазині 1007 гривнів 20 копійок. Ось так. Ось такі я зробила покупки. Ось такі я купила все і заплатила. А купляла я, бо будемо трошки працювати. Треба, щоб те, як його, було що хлопцям поїсти. Ну і дівчатам теж. Ось такі справи. Так що щось трошки своє зготуємо, щось трошки купили і буде все хорошо. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. А ми будемо їсти морозиво. Хто там морозиво хоче, заходьте до нас.